Так, засідання комісії сьогодні 11 липня 2025 року, 18:30 утра, комісія в повному зборі, правомочна. Починаємо роботу нашої комісії. Комісія з питань агропромислового комплексу та земельних відносин, екології, раціонального використання природних ресурсів, промисловості, енергетики, транспорту, зв'язку та житлово-комунального господарства. Сьогодні на повістці дня у нас 13 питань. Я думаю, ми проведемо без перерви. Починаємо нашу роботу. Перше питання про внесення змін до програми природоохоронних заходів Бобринецької міської територіальної громади 2025. Доповідач Баранов, начальник відділу житлово-комунального господарства, містобудування Бобринецької міської. Так, будь ласка.
Дякую. Шановні члени комісії, значить, ну, по цьому питанню такий пропонується проект рішення внести зміни до програми природоохоронних заходів Бобринецької міської територіальної громади на 2020-2025 роки, затвердженої рішенням сесії Бобринецької міської ради 25 листопада 2021 року номер 1072, виклавши її в новій редакції, що додається. Контроль за виконанням даного рішення покладається, ну, на профільну комісію, нашу, голова комісії Анатолій Цесарський, та комісію з питань бюджету, фінансів, власності, інвестицій, діяльності, приватизації, голова комісії В'ячеслав Андрощук. Суть змін полягає в тому, що у пункт 2 з природоохоронних заходів, це, ну, під назвою розроблення, виготовлення, ну, а саме це оплата послуг проведення аналізів поверхневих та стічних вод, це на станції первоподйому є, ну, така лабораторія, типу міні, і на очисних сооруженнях каналізації. Ми, ну, щорічно виділяли 60 тисяч, це додатково пропонується виділити ще 30 тисяч, тобто загальний бюджет фінансування заходів, іменно, ну, цього заходу, пропонується на 90 тисяч на цей.
У вас все?
Да.
Погоджуємось, да?
Да.
Так, друге питання про внесення змін до програми будівництва, капітального ремонту, реконструкції та модернізації об'єктів комунальної власності соціально-культурного призначення Бобринецької міської територіальної громади на 22-25 рік. Доповідач Баранов, будь ласка.
Дякую. Значить, по даному пункту пропонується теж внести зміни до програми під назвою «Програма будівництва, капітального ремонту, реконструкції та модернізації об'єктів комунальної власності соціально-культурного призначення Бобринецької міської територіальної громади на 2022-2025 роки», виклавши програму у новій редакції. Ну, контроль покладається теж на дві комісії постійні. Наша профільна комісія, це голова комісії Анатолій Цесарський, та комісію з питань бюджету та фінансів, голова комісії Андрощук, та заступника міського голови профільного, ну, з питань будівництва, архітектури Євгенія Кулика. Значить, ну, Бобринецькою міською радою виготовлена проектно-кошторисна документація в проектному інституті під назвою Значить, капітальний ремонт частини внутрішньої системи опалення Бобринецького дошкільного навчального закладу номер 1 «Сонечко» за адресою місто Бобринець, вулиця Вознесенська, 18. І пропонується, ну, ми на попередній сесії виділяли, ну, як затвердили ж суму 1 600 000, але ну, отримали вже проєктно-кошторисну документацію, вона посчитана. Там, ну, буквально на 30 тисяч вартість проєктант, ну, так, порахував, да, вийшло, що більше.
Більше.
І виходить,
Вона меньше же не может быть.
Ну, конечно.
да, ні, ну воно ж там, ні, вона в будь-якому випадку там буде тендер, вона дешевше буде, але ну так він порахував, там, да, примінив там зараз же ж, Руслан Миколаївич, кажу, ДБН чи ДСТУ, да, смета считається, АВК-5.
Ну, понятно, но проектант есть проектант. Коэффициенты новые.
Угу.
То, ну, получиться воно сума чуть-чуть увеличена. Тобто з 1 600 000 ми увеличуємо суму на 1 629 9.
Уже ІВК 6.
Ну, майже на 30 тисяч. А?
Уже ІВК 6.
АВК-6 є, да?
ІВК.
А, ІВК.
Это что, новый стандарт?
Уже ІВК. Угу.
Да.
Ну, це програма, яка считає смети. Сама.
А, это программа компьютера заведена автоматически.
Автоматично. Автоматично, да.
Туда влезть нельзя уже. Не, влезть может той проектант, который внедрил эту программу.
Ні, ну може. Ні, ну ні. Туди можна дані міняти, але ж.
Ні, ну види робіт і об'єми і все, а сам вона ж сама считає, правильно?
Ні, сама считає, але ж можна поміняти, поняв там.
Ну, в мене все добре.
Так, все у вас принимается.
Трошки більша сума, да.
Третє питання про змін. Хто у нас там, Іващенко де?
Щас.
Давай, гукай його.
Ага, добре, дякую.
Третє питання про внесення змін до програми цивільного захисту Бобринецької міської територіальної громади 2125, доповідач Іващенко, завідувач сектору з питань мобілізаційної оборони і роботи надзвичайних ситуацій. Заходь.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Давай, доповідай. Що ти нам хочеш, які зміни розказати? Добре.
Да, шановні члени комісії, хочу вам сказати.
А, это вы, а я Іващенко.
Ну, він сьогодні цей, я так підпросився, да, я ж як куріруючий заступник, дуже ж підстраховуюся своїм.
Ну, давай. Давай.
Програму, проект рішення, яке ми хочемо винести на сесію, це про внесення змін до програми цивільного захисту Бобринецької міської територіальної громади. Чим пов'язаний цей проект? Ми в проєкті інвестицій, які подавали на область, там був можливість з 50 на 50, ну, 50 місцевий, 50 державний бюджет, залучити кошти на протипожежні заходи в закладах освіти. Ми подали 4 об'єкти, слава Богу, всі 4 об'єкти нам погодили область, і тому нам для того, щоб залучити 50% коштів з держави, нам треба виділити своїх 364 тисячі 721 гривню. Тобто загальна, ну, да, це до 4 об'єктів.
Це пожарна сигналізація до чотирьох.
Да. Це в корпусі один філії, в самому укритті, безпосередньо в четвертій школі. Да. І це дасть нам, скажімо так, трошки продвинуться в плані протипожежного заходу, поотвічати на ті приписи, які нам понаписували наш ДСНС і так далі. Тобто це дуже гарний проект, тим більше, що коштів зараз немає, а 50 на 50 ми зараз за любі можливості, хоч десь з держави субвенції вибити, то ми, звісно, а це. І тому оцей проект ми вносимо в саму цю програму, збільшуємо таку захід, який називається обладнання приміщень будівель закладів освіти, культури, охорони здоров'я та установ соціального захисту населення системи протипожежного захисту. Додаємо типу, відповідну суму. Оце, значить, весь, в чому заключається даний проект. Рішення зачитати?
Та ми підняли.
Да. Понятно.
Нам ясно.
Немає питань членів комісії, да?
Мгм.
Приймається до уваги. Все, дякуємо.
Вам дякую.
Так, земельне питання. Горбенко, начальник відділу земельних ресурсів, охорони навколишнього середовища та громадського розвитку Бобринецької міської ради. Будь ласка, давайте.
Перше питання про надання дозволу на розроблення проекту відведення ПП «Інтерхімрезерв». Значить, в чому заключається це питання? «Інтерхімрезерв» – це хімія наша.
Угу.
Вони змінюють цільове призначення, в них було цільове призначення і інше сільськогосподарське.
Я извиняюсь, яка це наша хімія ще раз?
Хімія, ну далі вас там.
А, бивша сільхозхімія, ага, так, понял.
Да, бивша хімія, а зараз власник «Інтерхімрезерв». Це. У них було цільове призначення для іншого сільськогосподарського, для розміщення добрив.
Угу.
І те. Вони змінюють для промисловості.
Угу.
Нам воно йде в плюс, бо більше не платить земельний податок.
Податки другие.
Ну, я так думаю, як вони це змінюють з метою тої, щоб з метою викупу в дальнішому.
А що вони там роблять?
Продают удобрения.
А ну вони вигодні нам району? Нужні вони?
Ну, району, да. Я считаю, что неплохо.
Нужні?
Очень много и покупают, ездят, в том числе я там покупал тонн 6, 7, 8.
Це Кіровоград, це не Київ?
Не, Николаевские нет.
Ніколаївський.
І цим рішенням ми змінюємо, одним словом, цільове призначення із іншого на промисловість.
А яка ж вигода нам буде, як вони його куплять?
Ну, ми
Ну, податок все равно за землю будут платить.
поки вони там зроблять всі відповідні документи, вони будуть платити, по-перше, більше податок, як за промисловість, а по-друге, буде ціна. А ми, ну, і вони ж тоді будуть все рівно ж подавати заяву з метою викупу. І, наприклад, якби вони зараз викупляли, то з цільовим призначенням оце для мінеральних добрив була б копійки воно стояло б, а для промисловості
Угу.
Вот если там совсем другая цена будет намного выше.
стояло б.
Ні, я це розумію, нам вигодно їм продати. Це ніяк не пойму.
Так а что вы? Они сами купят, и что они не имеют права покупать. Мы же не имеем права запретить им купить эту территорию, чи не купить. Так? Никто же не имеет права запретить.
Ну, ми винесемо на сесію, як рішать тоді депутат.
Да. Ну, так а хай покупайте на здоровье. Нам, например.
Дальше кажи, поняли.
Потім далі звернувся Бугаєнко
Так, поїхали, п'яте питання давайте.
про надання дозволу на розробку для городництва Бугаєнку Сергію Володимировичу. Значить, ну, людина хоче займатися городництвом, дається для городництва тільки 60 соток, ну, хоче взяти в оренду. 60 соток, ось я вам зараз покажу, де воно знаходиться. Як так, щоб понятно було. Значить, ось ЖД-станція, ось йдуть путя.
Так.
Ось отако йдуть путя.
Да, вот.
ЖД-станція. Він хоче взяти отут ось. У нас отут був колись бурякопункт якийсь.
Да, прекрасно помню, прекрасно. Там 100 раз был.
Межа його ось я олівцем намалював, а це він хоче оцей кусінчик там не
Все там разграблено, все. То кусочек.
Так там же асфальт.
вдоби. Ні, асфальт іде отут ось раніше.
Площадка была угольная, помнишь?
А це дорога йде і на вуглу
Я ж помню.
Ну, есть там кусочек, да.
отут ось він хоче взяти оцей кусок.
Сколько там, 0,6?
0,6 максимум для городництва.
Да если людина хочет и действительно будет заниматься тем, что положено, а не просто засеять подсолнух и все, то це друге питання.
Ну, викорчує там він це тут, ну, що буде якісь 3 тисячі платити оренди в рік, то краще, щоб воно стояло, чим воно буде стояти, чи краще.
А поливати тут откуда?
Що там, члени комісії не проти? Да?
Ні.
Ні, хай займається людина.
А хто такий Бугаєнко це? Хто це такий?
Сергій, бо що, ну, ви
А ну хоч два слова.
Якщо він там
знаєте,
Наш Бобринецький?
живе,
ось то село це. Ось, такий молодий був.
місний, на ЖД там живе,
Так. Ні, він живе по
а, ну, в общем, не на території вокзалу.
На Мельниченко. Угол Мельниченка і 16 березня.
і 16 марта.
Так, поїхали далі. Шосте питання, будь ласка.
Ну, а далі пішли всі будинки. Затвердження технічної документації. Перша йде Козакову Юрію на провулок Сонячний, 20.
Всім даємо добро на затвердження документації.
Ну, да.
Петличкою, да, тут все так, да?
Да.
Якщо треба, то я ж кажу, всіх перечитаю.
Дома всіх, да?
Да, всі будинки.
Та дома, сейчас не дома.
Угу.
Так, членів комісії нема питань по затвердженню техдокументації для людей, які
Угу.
Ні.
нам обратилися.
Угу.
Ні.
Все нормально.
Ну, якщо нема питань, всім мира, здоров'я і добра.